Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую щомісячні прогнози для всіх знаків зодіаку, розбираю карти знаменитостей та інтерпретую показники натальних карт. В цьому відео ми будемо розбиратися, які ж чоловіки подобаються жінкам в залежності від показників їхніх натальних карт. Тобто завдяки цьому відео ви можете визначити саме, який типаж вам подобається і підходить по натальній карті. Для того, щоб це визначити, потрібно спочатку дізнатися кілька показників своєї натальної карти. По-перше, це ваше сонце. А це ваш знак зодіаку. З цим проблем не має бути, всі ми зазвичай знаємо свій знак зодіаку. Крім цього, вам потрібно визначити ваш Марс. Ви можете зробити це за ось цим відео, тут буде посилання і в описі також буде посилання, як визначити планети в своїх знаках, домах та аспектах. А також іще буде посилання, є відео про знаки зодіаку в стосунках, як вони проявляються, що для них важливо і так далі. Всі посилання будуть в описі, можете там потім їх знайти. А, тобто вам потрібно знайти Сонце і Марс. А, Сонце в жіночій карті показує, який чоловік, як голова сім'ї, а, повинен бути, який подобається. Тобто це і ваші якості, і ви їх перекладаєте на чоловіка, тобто ви хочете бачити відповідність. Марс в жіночій карті показує чоловіка, в якого ми закохуємося на перших етапах стосунків, тобто який нас приваблює от саме в плані романтики, який от нам подобається. І зазвичай ось ці от два показники, і Сонце, і Марс в знаках зодіаку, показують саме той тип, який нам подобається, от воно працює в комплексі. Якщо ви не знаєте, у вас не виходить все це зробити, ви хочете ще й глибше зрозуміти себе в стосунках, які вони будуть по факту, які можуть бути проблеми, замовляйте у мене в Instagram Tiana Astro консультацію стосунки і кохання, там я все це дуже детально прописую. Ну що ж, приємного перегляду!
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Якщо у вас Сонце або Марс в Овні, то вам подобається, щоб чоловік був ініціативний, активний, щоб він міг за вас постояти, дати комусь в морду, не боявся проявити свої почуття і зробити перший крок. Це зазвичай такий типаж хулігана, який не боїться побитися, не боїться влізти в якийсь конфлікт, щоб захистити вашу честь. Також дуже важливо для вас, щоб він був таким рішучим, настирливим. Хочеться, щоб якби він а, за вас боровся, щоб ви йому не далися просто так, а щоб він заслужив вашу увагу. Якщо Марс або Сонце знаходиться в Тельці, то найважливіше для вас в чоловікові буде його матеріальний статус, щоб він був з грошима, і щоб він не тільки мав ці гроші, а щоб він і витрачав їх на вас. Тобто, щоб він був таким доволі щедрим, щоб він вам дарував подарунки або просто давав гроші. Хочеться, щоб він був таким спокійним, стабільним, щоб ви на нього могли розраховувати, щоб це стосунки були на довгу перспективу, щоб партнер був не конфліктним, а більш таким витонченим. Також не останню роль тут грає зовнішність чоловіка, тобто хочеться, щоб він був естетично гарний. Якщо Сонце або Марс в Близнятах, то для вас в чоловікові важлива його інтелектуальна складова, щоб він був розумний, щоб з ним можна було поговорити на різні теми, щоб він був для вас цікавим, щоб вам з ним не було нудно, щоб ви могли піти в якесь нове місце, щоб от він був за любий кіпіш, отакий от принцип. Зазвичай подобаються такий типаж або однолітки, або навіть молодше. Тобто, щоб він був цікавий, смішний, розумний, не нудний, не дотошний, не конфліктний, це не буде подобатися. От хочеться, щоб з ним можна було про все поговорити, все обсудити, про все домовитися, поїхати разом в якусь поїздку, піти разом на якесь навчання, спробувати якийсь новий вид спорту разом, наприклад, щоб у вас були якісь спільні інтереси, які вас будуть тримати разом. Якщо Марс або Сонце в Раці, то вам важливо, щоб чоловік вас захищав, щоб ви почувалися за ним в безпеці. Але при цьому, щоб він був емоційний, щоб він міг вас підтримати, щоб він вам надавав емоційний фідбек, тобто, щоб він не був закритий. Тут хочеться, щоб був такий ментальний емоційний зв'язок з чоловіком, щоб він міг висловити якісь свої переживання, щоб ви могли про це поговорити. А також дуже важливим буде його бажання мати сім'ю і дітей, тобто таке серйозне ставлення до цих тем, щоб він, ну, був до цього готовий, щоб стосунки вели до цього. Також важливим буде його, наприклад, кулінарні здібності, щоб ви з ним почувалися от як вдома, в такій затишній, комфортній атмосфері, щоб стосунки сприймалися саме так. Якщо у вас Марс або Сонце в Леві, то хочеться, щоб чоловік вас показував, щоб він е, був таким яскравим, активним, енергійним, щедрим, веселим, е, таким комунікабельним, душею компанії, щоб з ним завжди можна було теж е, кудись піти, щось зробити, про щось поговорити, щоб е, були якісь нові враження. А також хочеться, щоб він вас от умовно кружив, щоб він вам дарував подарунки, водив на побачення, казав компліменти, тобто такий конкретно романтичний типаж. А щоб він також був а, за будь-які веселощі, ігри, щоб можна було з ним разом якісь активності мати. А, дуже важливо, щоб він був щедрим для вас, щоб він вам, ну, дарував якісь такі коштовності, якісь класні подарунки такі дорогі. Але щоб він, щоб з ним можна було от, цікаво провести час, щоб можна було якісь позитивні моменти з ним прожити разом. Якщо ваш Марс або Сонце в Діві, то для вас важливо, щоб чоловік був Уважний до деталей, педантичний, скрупульозний, раціональний, практичний, щоб з ним можна було разом розділити побут, щоб він був, ну, в побуті орієнтувався, щоб він вмів прибирати, вмів щось лагодити. Отакий майстер на всі руки хочеться, щоб він був. Можливо, не дуже такий і емоційний, але щоб ви з ним відчували таку стабільність, щоб він працював, от був працьовитий, щоб він не боявся якоїсь брудної роботи, наприклад. Щодо м- спілкування з ним, то він може бути трішки дотошним, або, ну, ви теж <laughs> можете бути такими, і вам хочеться, щоб і чоловік поряд з вами був, ну, приблизно такий самий. От. Не хочеться, щоб він, звісно, критикував вас, бо це буде в мінусі, бажано на це теж звертати увагу. Якщо у вас Марс або Сонце в Терезах, то дуже важливо, щоб партнер, ваш чоловік, був витончений, елегантний, тактовний, дипломатичний, не агресивний, от не буде підходити такий бунтар або такий хуліган. Тут треба, щоб він знав, наприклад, етикет, щоб з ним можна було вийти в суспільство, показати його комусь, щоб можна було сходити в театр, в музеї, в ресторани якісь вишукані, ну, щоб не було соромно його показати, щоб він був гарний візуально, це теж буде грати важливу роль, щоб він гарно вдягався, або ви там можете йому допомагати підібрати стиль, це теж буде вас разом так тримати. Можливо, хочеться, щоб він першим йшов на компроміс, на, ну, щоб, щоб мирилися ви за його ініціативи, ну, щоб він взагалі не любив сваритися бажано. Ви й самі такі, і вам це важливо в чоловікові. Якщо ваш Марс або Сонце в Скорпіоні, то ваш типаж – це владний чоловік, який знає собі ціну, який буде з вами, не зважаючи ні на що, що він буде вірний вам, але при цьому він такий владний, сильний характером, щоб він міг і за себе, і за вас постояти, щоб він міг від, теж відстояти вашу честь, щоб він міг за вас боротися, щоб він доказував свої почуття якимись а, такими способами нетривіальними, дивними, але вам це буде подобатися. А, хочеться, щоб він був е, забезпечений, тобто фінансовий його стан буде для вас важливий, але не тільки його е, стан фінансовий, а щоб і він вам давав гроші, або у вас був спільний бюджет. Також не останню роль займає пристрасть та е, отакий вогник в стосунках з чоловіком, тобто, ну, ми розуміємо, про що це все. Е, це теж буде дуже важливим для вас в стосунках і в характері вашого потенційного партнера, або реального. Якщо Марс або Сонце в Стрільці, то е, першу таку е, основну роль грає е, інтелект партнера, щоб він міг вас чомусь навчити, щоб він міг передати вам якийсь досвід, щоб він міг е, Розказати вам щось таке, чого ви не знаєте, щоб він розширював ваш кругозір, щоб разом з ним ви хотіли розвиватися, щоб він вам показував якісь а, нові місця, якісь нові знання відкривав, щоб з ним можна було разом кудись подорожувати. Можливо, це іноземець а, або людина іншої віри, зазвичай це так програється. А, або ну, от хочеться, щоб він був інтелектуально вище за вас, щоб він міг от, з висоти свого досвіду вас там чомусь повчати. А також важливим буде спільне якесь хобі, якийсь спорт. А, і хочеться, щоб він був теж статусним, впливовим, щоб він а, займав, ну, не нижчі рівні в суспільстві, а щоб, ну, там, його знали, щоб він вас міг представити там цим людям і, відповідно, підвищити ваш соціальний статус. Якщо ваш Марс або Сонце в Козорозі, то за чоловіком ви хочете відчувати себе як за кам'яною стіною. Тобто це такий конкретно а, типаж а, чоловіка, який захистить, забезпечить. А, можливо, що він буде або старше вас за віком, або а, емоційно старше. Тобто він такий от, а, уже з досвідом життєвим, він вже знає, що робити в різних ситуаціях. Дуже важливим буде його соціальний і кар'єрний статус. Хочеться, щоб він, ну, був на верхівці або суспільства, або кар'єрних сходів. Тобто, щоб він був таким професіоналом своєї справи, щоб він займався кар'єрою активно, щоб він вас забезпечував, щоб ви не потребували нічого у стосунках з ним, щоб він був вірний, відповідальний, терплячий, щоб він щось, можливо, організовував, там якісь побачення, тобто, щоб він брав на себе головне навантаження в стосунках, а ви поряд з ним відчували себе такою маленькою дівчинкою. Якщо Марс або Сонце в Водолії, то для стосунків вам потрібен друг. Тобто така людина, з якою ви можете про все поговорити, вам з ним максимально комфортно, ви не відчуваєте якихось обмежень, тиску, ви вільні, ви робите те, що ви хочете, ви кажете те, що ви хочете. Часто це може бути бажання вільних стосунків або якихось нетрадиційних, нестандартних. Також дуже важливо постійно спілкуватися, знаходити якісь спільні теми для розмов, підвищувати інтелектуальний рівень один одного, щоб можна було разом піти на якісь заходи, весело провести час, зависнути в якихось онлайн-іграх або просто в інтернеті якось разом посидіти, це теж буде дуже зближувати. Тобто така рівність, демократичність в стосунках, вона має місце бути. Якщо ваш Марс або Сонце в рибах, то вам може подобатися такий романтичний, чуттєвий типаж, такий чоловік, який буде вам або пісні писати, або там квіти дарувати, водити вас там в кінотеатр вночі, оце під відкритим небом, показувати вам зорі. Тобто щось таке максимально нематеріальне, а емоційне і ментальне, духовне.
Теж може бути таке, що вам подобається разом з ним проводити час на природі, щоб ви мали дуже близький емоційний контакт одне з одним, щоб ви могли відкритися один одному. Але в мінусі тут буває, що ви можете не помічати якихось слабких сторін партнера, що він може бути зайнятий, недоступний, або що він не звертає на вас увагу, або що він вас обманює чи втаємничує щось. Не обов'язково, що це саме буде так програватися, але ну, доволі часто це буває, тому обов'язково звертайте на це увагу.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
Дякую, що подивилися це відео. Обов'язково пишіть коментар, чи програються у вас ті показники, які я розказала, які вам чоловіки подобаються. Якщо буде цікаво, я, можливо, ще запишу відео про жінок в чоловічій карті. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступному відео.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.